Простежуючи шлях Сумського державного університету впродовж, у всякому разі, останніх десяти років, як на мене, варто застосувати аналогію з вивченням мови. Ось у Сумському державному університеті, як на мене, вивчили мову європейського освітнього простору і через Болонський процес, і через інші механізми, через ті ж темпусівські проекти, які ви успішно і багато яких успішних ви багато зреалізували. І тому у випадку Сумського державного університету, якщо аналізувати загальний простір української системи університетської освіти, ми маємо парадокс, коли місто, яке, власне кажучи, не входить, мабуть, в першу навіть десятку обласних центрів України, має університет, який серед нестоличних університетів один з найкращих. Це парадокс, який пояснюється, зокрема, і тим фактом, що, наприклад, я пам'ятаю початок своєї академічної кар'єри, я гарно знав англійську мову, мені відкривалися багато дверей, які в іншому випадку не відкрилися б. Щось на зразок цього відбувається у вашому житті, але на інституційному рівні. І ви вийшли у лідери, і ви зараз дійсно демонструєте оцей децентралізований принцип, на якому, власне, і побудований глобальний освітній простір.
Я задам запитання от продовження цієї тези про конкуренцію тепер і Сумської області, і взагалі України. По тридцять секунд буквально, Григорій, з тебе почнемо. Чи може цей закон, ця автономність і ці нові підходи до освіти, і досвід СумДУ в тому числі, яким чином зробити Сумську область конкурентоспроможною, не тільки в Україні, в Східній Європі там, і в Північній Європі, як Сергій сказав. Тобто, чи зможемо ми стратегічно е, продавати в гарному розумінні цього слова Сумську область, використовуючи от сильну сторону Сумщини в освітній сфері? Буквально кожному по тридцять секунд, бо в нас три хвилини залишається. Ну.
Ну, я от в плані такого без реверансів, звичайно, скажу, що за своїм особистим досвідом, от найбільш потужні такі університети, які розвиваються в Україні, на мій погляд, це два. Це Український католицький університет і СумДУ. Це ті університети, які фактично СумДУ сам, грубо кажучи, взростив собі ту західну модель, не тільки західну, скажімо, самобутню модель змін, реформ, а Український католицький університет, він ізначально створювався фактично вихідцями із західної системи освіти. Тобто там був певний такий, скажімо так, більш лег-, легкий шлях.
Я хотів би тут сказати про свою книгу, до речі, «Феномен університету в контексті глобальних трансформацій», де я намагаюсь дати відповідь, якою мовою повинен говорити сучасний університет, щоб бути конкурентоспроможним в глобальному освітньому просторі. І, як на мене, мені дуже приємно, що Сумський державний університет успішно освоює цю мову. І іноді раніше, ніж київські університети. І в цьому, як на мене, запорука того, що наш регіон буде теж відігравати більш значну роль у не лише економічному, а й суспільному, політичному, духовному житті нашої країни.
Добре, дякую вам.